Який найбільший подарунок в цьому році? Цілий рік для мене це є великий Божий подарунок. Враховуючи, що в умовах війни ми перезимували, ми не мали недостачі в хлібі, у нас було світло, все було необхідне, і я дуже дякую Богу. І ще особливий подаруночок нам Бог подарував нашого п'ятого синочка Захарка, і ми теж за це дякуємо Богу.
А мій найбільший подарунок в цьому році — це теж, напевно, синочок, якого нам дарував Господь. І кожен день, якщо чесно, якщо тако зупинитися в кінці дня, подивитися, то кожного дня одні подарунки. Бог нас сильно благословляє різними ситуаціями, вчить, зрощує нас, веде до царства свого. Ну і я думаю, що небеса, які Бог дарує, це просто величезний подарунок. Ісус Христос.
Те, що я тут в нашій країні, і те, що я тут є в місіонерській школі.
Те, що я можу навчатись в місіонерській школі і бути разом з вами.
Найбільше благословення в моєму житті – це коли Бог спас мене і дружину.
Дякую Богу, що він мене спас від смерті, чуть не розбився на мотику.
Подарована Богом донечка.
Цього року Бог благословив мене майбутнім чоловіком.
Господь в моєму житті зробив те, що я того року чуть не женився.
В цьому році вирішилось дуже багато великих проблем в моєму особистому житті, а також ми переселилися в нову хату. Побудували, Бог благословив нас, і вже місяць часу рівно живемо в ній. Дуже дякую Богу, перш за все, і тільки йому одному єдиному.
Ми маємо можливість для Господа. Дивіться, як багато людей ми нагодували. І це дуже велике благословіння, що ми живемо в такому краю, що ми можемо мати ще їжу, воду, погоду навіть Бог сьогодні дав, передавали дощ, а ми сьогодні ще дощику не маємо. То ми маємо за що дякувати Богу.
Найбільше благословення в моєму житті за цей рік, яке було те, що я побувала на стаціонарних таборах. Я була з дітками, які тікали від війни, які без батьків живуть, сиротами. І я мала можливість з ними побути, поспілкуватися ближче, і я більше почала цінувати своїм життям, своїми рідними, близькими.
Бог дав мені хорошу роботу в барбершопі, тому хто хоче постригти, будь ласка, всі до мене.
Для мене найбільшим благословенням в тому році було те, що Україна встояла і Збройні сили України достатньо міцні для того, щоб нас захистити.
Я бажав поступити в вищий навчальний заклад, це теж сталося, теж взагалі чудо сталося. І в кінці нашого літа ми дещо збагнули і почали нове служіння, яке також дає результати. Друзі, ставте цілі і досягайте їх.
За прекрасних людей. Дякую Богу, що я навчаюся.
Дякую Богу за спасіння.
За нову сім'ю в Христі.
За життя, за здоров'я.
Дякую Богу, що я появилася в Україні.
За стаціонарні табори.
Дякую Богу, що мене оточують прекрасні люди. Дякую Богу, що зберіг нас до цього часу.
Дякую Богу за те, що я живу.
Я дякую Богу за друзів.
Дякую Богу, що Бог зберіг до цього часу, поміг вирішити багато планів.
Я дякую Богу за життя.
Дякую Богу, що Бог зберіг мене до цього часу, дав багато друзів.
Дякую за здоров'я.
За мирне небо.
Над головою.
Дякую за те, що він мене використовує для слави своєї.
Дякую Богу за здійснення мрії. Дякую Богу за Божу милість. Дякую Богу за життя. За прекрасних людей поруч. За повернення в Україну.
Дякую за друзів, які поруч.
Хай все, що дихає, Господу співає, друже мій, не забувай хвалу Богові віддать за всі діла Його, які кожен день чиняє, за те, що вкрила тебе благодать. Хай все, що дихає, Господу співає, друже мій, не забувай хвалу Богові віддать за всі діла Його, які кожен день чиняє, за те, що вкрила тебе благодать.